Всім привіт! Ну що, в нас сьогодні на огляді на test буде ліхтарик з Аврори за 99 гривень, типу кемпінг-ліхтарик такого плану. Сьогодні провіримо, чи варто його купляти, чи ні. Так що ви підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, а ми погнали до огляду, тесту та розпаковки цього ліхтарика. Так, друзі, перед переглядом відео хочу порекомендувати вам сайт akb.com.ua. Хлопці займаються продажю акумуляторів, створюють портативні зарядні станції, також займаються перепаковкою акумуляторів і ведуть свій YouTube канал, де показують свої роботи. Всі посилання на них в описі під відео. Так, перед початком відео я вас хочу дещо попросити, трошки інформації. Я відкрив банку на збір для покупки 3D принтера, щоб я міг друкувати дуже швидко для наших Збройних сил України ось такі павербанки різні, як ви бачите, всі, що я роблю в відео, також ліхтарики. Це дуже пришвидшить мій процес збирання ось таких ліхтариків і павербанків і не тільки. Так що, хто має бажання підтримати, посилання на банку в описі під відео. А тепер погнали до огляду цього ліхтарика з Аврори. Так, зайшов якось в Аврору. Як ви знаєте, я заходжу часто в Аврору, дивлюсь, що нове приходить. Якесь цікаве, то я беру і провіряю, чи варто його купляти, чи ні, чи коштує воно своїх грошей. Ось такі ліхтарики в перших Blackout були дуже популярні. Їх продавали там по 200, по 250 гривень, я пам'ятаю, 150 гривень. Зараз на даний час на Аліекспресі такий ліхтарик коштує в районі 120 гривень. Ну, я думаю, за 100 гривень можна взяти там з монетами і зі скидками. Но не знати, який це ліхтарик, бо є різні види. Отут є, що він йде пластиковий, тут у нас йде в Аврорі, він йде металічний. Що мені дуже сподобалось, тому я його взяв на огляд і провірити. Дивіться, це в нас фірма Luno. В Luno у мене були ліхтарики. Що в нас тут далі є? По опису в нас пише, він має магніт, 1-3 години він заряджається, 2-5 метрів дальність променів і IP44. Далі, по більш точніші характеристики. Так, ліхтарик ручний акумуляторний з карабіном, торгова марка Luno. У комплекті ліхтарик, USB кабель, матеріал пластик, метал, призначення мобільне джерело світла, живлення від акумулятора, ємність акумулятора 280 мАч. Сьогодні ми це все перевіримо, я думаю, ми розберемо, розпаяємо, кинемо на тест. Час зарядки 2-3 години, час активного світіння 1-3 години, дальність променів 2,5, потужність світлового потоку 280 люмінів. Кількість режимів 3. Додатково водонепроникний. Та він ніякий не водонепроникний, вони всі пишуть. Ну, IP44 тут є. Є заглушечки, він плотно підігнаний, в принципі, від пилюки він захистить, там від бризів і так далі. Ну, але явно він водонепроникний, ти його в воду кинеш, йому настане, як то кажуть, тапки. Далі умови зберігання і так далі. Срок придатності не обмежений. Давайте ми його розріжемо, в принципі, ось так. Ті стяжечки. Хоп. І тут теж розріжемо, щоб почитати, що там у нас пише.
Так, що там у нас? Виробник, звичайно, напевно, Китай. Дата виготовлення є в нас, коли виготовили цей ліхтарик чи ні. Так, ось наша дата. Перший місяць 24-го року. Ну і артикул ось 91093. Чек я загубив, не знаю, купляв цей ліхтарик, загубив. Ну він коштує 99 гривень. Не знаю, в кого як в місті, але в мене 99 на даний час, коли я знімаю відео. Добре, це відставимо. Давайте ми перейдемо до комплектації. В нас, чому ще я взяв? Тому що в нас йде Type-C. Ніякий ні microUSB, бо в Аврорі багато цього хламу з microUSB цих ліхтариків, що потрібно переробляти. А так, це є Type-C. Це дуже великий плюс цьому ліхтарику. Плюс до нього, як ви бачите, в нас є, давайте ми його оглянемо. Ось такий карабінчик, що ти можеш зачіпати, досить нормальний. І це все в нас метал, бачите? Ось це пластик, це зі стеклом, але він ходить, бачите? Отак він ходить. Оце металічне ходить, чуєте? Ось так ходить. Значить, добре буде розбиратися. Тут у нас також, ні, тут у нас пластик, бачите, є така підставочка, що ти його можеш ось так поставити. Тут у нас магніт, ану, магніт досить добре тримає. Тут можете на штатив його навіть прикрутити, бачите? Це в нас вроді стандарту під шестірку йде. І збоку в нас порт зарядки з індикацією, бачите, такою резиночкою. Далі в нас кнопка включення. І бачите, цей ще ліхтарик може йти як відкривачка. Бачите, можете відкривати собі пиво або ще щось. Так що я вам скажу, такий універсальний ліхтарик, можна його як хочеш причепити, поставити і так далі. Добре, давайте я вам включу, покажу, як він світить, які режими. Він світить досить яскраво. Це перший режим, це 100%, я думаю, це 50%. Це моргання, ну це я не знаю, очі виїдає, чесно. І виключення, і знову, це три режими. Це моргання, я не знаю, на що вони їх ставлять, це я не знаю, це сліпити когось чи що. В загальному цей ліхтарик мені подобається, але я вже почав його рухати, він не подобається, що він рухається. Як він розбирається? Що, давайте ми його розберемо, подивимося, як там все всередині зроблено. Бачите, в нас ніяких шурупчиків, гвинтиків нема. Він, напевно, має якось те відкриватися. Давайте ми його акуратно будемо підколупувати. Може, оце сюди вилазить. Не знаю, як це відкривати, як то його розібрати. Ну, будемо пробувати підколупати його. Як він там підколупується? Чекаю, не включайся. О, він або заклеєний, або що, бо аж тріщить. Ну нічого, відколупаємо. Зараз ми його розколупаємо, як то кажуть. Так, виключайся. Він, мені здається, вклеєний. Бачите, він не є прикручений, я не бачу тут гвинтиків, шурупчиків, він просто тупо вклеєний. І ось тут стоїть такий акумулятор. Але я вже бачу великий плюс, навіть у цього дешевого ліхтарика вони проставили таку прокладку, бачите? Бо ця в нас коп-матриця дуже добре гріється, щоб не нагрівала акумулятор, вони приклеїли таку підложку, щоб не грівся акумулятор. Так, давайте ми заліземо до акумулятора.
Що там у нас? Нічого не пише, дуже тоненький, дуже маленький. Я думаю, я його зразу ж заміню на нормальний. У мене є ось такі плоскі. В принципі, тут може і влізти, як вам показати, в принципі, може і влізти товстіший з більшою ємністю. Можливо, і влізеться. Ну, ось так, бачите, воно закривається, воно ніяких не має закруток. Воно просто клею капнули і закрили. Ну, так роблять, ну що зробити? Ось так. Ну, я не знаю, чи я сюди більший поставлю, явно сюди більший не поставлю. Що би тут змінити? Тут можна просто забрати цю плату, але тоді не буде режимів. Поставити сюди більший акумулятор, поставити ТП4057, вона маленька, компактна, і не буде режимів, просто буде один режим, буде світити. Поставити, в принципі, якийсь резистор, це можна все викинути і, як то кажуть, можна переробити. Але по факту, якщо ти береш з вітрини, ти можеш користуватися цим ліхтариком. Він дуже швидко заряджається, я думаю, тут 250 мА сила струму заряду є. І тут теж вони, бачите, а ні, я думав, повклеювали, ні, воно йде в посадочні, бачите. Тут заглушечки, ось така плата, ТП4056 похожа. Бачите, поставили з Type-C, індикація збоку. Ну, все, в принципі, нормально. Цей акумулятор дуже тоненький, дуже маленький. Давайте ми його відпаяємо і зараз поставимо на тест. Давайте провіримо, наскільки він заряджений, мені дуже цікаво. Так, давайте ми отак приставимо. 4 вольта, бачите, він заряджений. Добре, давайте ми оце все діло відпаяємо. Зараз я поставлю в літо Калолі 600 і нехай проходить тест. Скільки вони там казали? 280 мА. Та, 280 мА. А споживання самого ліхтарика ми зараз заміряємо. Давайте спочатку заміряємо споживання, а потім поставимо на тест і будемо бачити, скільки він реально просвітить часу. Тому що мені цікаво, вони там написали 1-3 години. Ну, одну годину, я думаю, він світиться в нас на 100% і 3 години, типу, на 50%. Але в цілому у мене таке враження по цьому акумулятору, що він не більше півгодини світить. Добре, давайте ми відпаяємо один контакт і зараз заміряємо мультиметром споживання цієї коп-матриці. Погнали. Так, можна сказати, що я вже приєднав, але тут такі волосини, що просто капець. Добре, пробуємо. Перший режим. Споживання 300 мА, ну, 4 вольта акумулятор заряджений. Чи то другий режим? Другий режим у нас 100 мА. На другому 130 мА. Ну, це приблизно буде світити навіть не 2 години. Давайте ще раз перший режим, блін, десь відстало. Щось відстало. Оце відстає, походу, бо тут така волосинка, що просто я не знаю. Не хочу навіть контакт цей крокодильчик зачіпати. Отак, пробуємо. Та включайся, ну. О, є. Добре. Перший режим це в нас пів ампера.
Пів ампера, то він просвітить десь, якщо тут 280 мА, там до півгодини все. Хіба що, я кажу, яскравість падає, ну він там хвилин 40 просвітить, максимум. Це максимум, а так він півгодини просвітить, бачите, 440 мА. А коли буде акумулятор заряджений, там буде 500 мА споживання, бо падає, бачите, дуже сильно падає. От 434, зараз буде 433. Півгодини, 40 хвилин на 100% він просвітить, більше ні. Другий режим, ну, 200 мА, я кажу, годину нехай буде. Добре, відпаюємо мінусовий контакт, ставлю на літокалу і подивимося, яка тут ємність цього акумулятора. Чи є тут 280 мА. Погнали. Так, хлопці і дівчата, тест не заставив себе довго чекати. Він дозарядився, розрядився повністю. Зараз ми побачимо discharge, тобто на розряд, скільки він видав. Зараз він заряджається. І дуже швидко було 0, буквально там хвилини дві постояло і пішло догори, і заряд вже показує 100%. Я не знаю, що то за акумулятор. Ну, от подивіться, на discharge видало нам 62 мА. Яких тут 280 мА? Я просто взяв для прикладу. Ось такий акумулятор у мене є від одноразки. Він має 120 мА. Дивіться, зараз я вам покажу. Ось 120 мА. Може, то краще його поставити замість оцього. Тут 62 мА. Не знаю, чи то літокала мене брешить. Ось такий тест. Не знаю, чи то просто зараз зарядити і зробити на розряд. Давайте, напевно, ще зараз дозарядиться воно до 100%. І я зараз спробую зробити чисто на розряд, на 250 мА, на розряд і подивимося ємність. Бо якщо ось так глянути по габаритах, ну тут 120 мА, ну та, тут десь приблизно має бути 280 мА, ну нехай 200 мА. Ну ніяк, як тут мені видало 62 мА. Я щось, чесно кажучи, в шоці. Давайте, нехай він дозарядиться. Зараз я поставлю на discharge, на розрядку і подивимося реальну ємність. На повному тесті на заряд-розряд він видав 62 мА, а на просто розряд від 100% до 0 типу 38 мА. Я задумую ставити сюди <laughs> краще оцей акумулятор на 120 мА. Не знаю, його теж можна кинути на тест, провірити, що він може. Бо цей акумулятор, судячи з тестів, просто мусор. Не знаю, чи то літокала так бреше, вона не може провірити ту ємність. Пишіть в коментарях, що ви думаєте, не знаю. Що, збираю я назад цей ліхтарик. Так, зібрав я цей ліхтарик, тут легесенько підклеїв. Давайте подивимося на цей маленький акумулятор, що він видав. Ну, він теж багато не видав, як ви бачите, discharge, там 30 мА більше не буде. Тут 68 чи 62 показувало в рідному. Я залишу його. Ось такі акумулятори сюди не влазять фізично. У мене є ось такі від одноразок, вони не влазять, я би замінив зразу ж. Ну, коротше, зовсім не поміщається. Добре, давайте ми попробуємо, скільки він споживає на зарядку, тому що ми мультиметром тоді не провіряли, а мені цікаво, за скільки він зарядиться. Зараз ми підключимо фнірсіка, поставимо на зарядку, бо в нас він розряджений, але він світить. Бачите, зараз я вам покажу, що він світить. Ось він світить. Ну, то, що він розряджений, бо я тут в літокалі розрядив його, типу, до 3 вольт. Подивимось, давайте фнірсі поставимо.
Так, подивимося, з якою силою струму він заряджається, як він швидко зарядиться. Так, вставляємо, беремо шнур. Де та наша зарядочка Type-C-шна? Є зарядка, є тут у нас індикація. А ну, чому ти не хочеш світити від цього? Не хоче заряджатись чи що? Ну. А так, без фнірсика ти будеш заряджатися? Без фнірсика не хоче заряджатися. Все, здох Бобік. Кіна не буде. А ну давайте другу якусь зарядку спробуємо. Може, це шнур поганий. Ну, візьмемо другий шнур. Там той шнур, напевно, вже поганий. Добре. Ставимо фнірсі. Ставимо сюди. І давайте дивитися, що ти там будеш заряджати. О, пішла зарядка, бачите, у нас індикація. І пів ампера. Для такого акумулятора, я вам чесно скажу, це забагато. Він дуже, в принципі, швидко зарядиться. Я думаю, там скільки 68 мА, якщо літокала не брехала, то він зараз за пару хвилин зарядиться. Ну, дивіться, ось так. Бачите, 5 вольт, 400 мА, 2,1 Вт. Заряджається. Дивіться, я вон потримав декілька секунд. І вже вон 300 мА. І він зараз дуже швидко зарядиться. Можливо, і правда тут десь до 100 мА максимум, що літокала нарахувала. А можливо, літокала здурила. Я не знаю, я кажу, я розгубився. Не знаю, де правильно, але я літокалі більше довіряю, чим тому, що написано в інструкції, що тут 280 мА і що він світить від 1 до 3 годин. Півгодини так, можливо, і то під знаком питання ви самі бачили, яке тут споживання. О, все, дивіться, заряджений. Ну, кажу, дивіться, все, він показує індикатор, що заряджений, але, як ви бачите, в нас тут ще зарядка йде. Добре, давайте його залишу, нехай повністю у нас буде по нулях. Ось тут заряд зараз 336 мА. Буде по нулях, тоді я знімлю зарядки і подивимося, як він світить. Погнали. Так, заки він ще заряджається, я ще його підрозібрав, як ви бачите, тут приклеїв. Вже направляйки я повідломлював ось тут. Як то кажуть, можна тільки раз розібрати і зібрати. Все, більше ні. Другий раз розібрати, як ви бачите, все ломиться. Я тут гарно клеєм проклеїв і все повідломлював. Ну нічого, я потім наглухо заклею та й все. Дивіться, що в нас по заряду. 150 мА, от падає заряд і світить зеленим. Я декілька разів витягував, вставляв, воно світилось червоним, потім знов зеленим засвічувало. Я хочу провірити, до скількох вольт заряджається плата цей акумулятор. Мені дуже цікаво, чи вона дозаряджає, чи перезаряджає. Бо ця індикація це неадекватна, на неї не треба орієнтуватися. Не знаю, що постійно його з фнірсиком заряджати, чи що, я не розумію. Якось так, бо дивіться, я витягую, зараз ще раз вставляємо, воно світить червоним, зараз декілька секунд червоним посвітить і засвітиться зеленим, що типу воно заряджено. А по факту у нас акумулятор ще не заряджений, як ви бачите, 130 мА сюди ще вливається. Ну добре, нехай дозаряджається, зараз провіримо легесенько мультиметром, бо я тут вже позаклеював. Подивіться сюди.
4,5 вольта. Ну це небезпечний ліхтарик, я вам чесно. Воно заряджає, оця плата заряджає до 4,5 вольта. Має бути 4,2. Ну тут перезаряд реально. Тут дуже великий перезаряд. 4,5 вольта. Ця плата не має контролю. Ну чесно вам сказати, мені це не подобається зовсім. Я зараз цю плату викидаю просто, ставлю сюди плату зарядки від одноразки. Можливо, сюди попробую помістити на 550 мА від одноразок. Оце викидуємо, цю плату викидуємо, бо реально, ну це просто якийсь треш. Дивіться, ще раз вам показую. Ну, блін, я вже декілька разів перевіряв, думаю, ну може, ну мультиметр не можеш брехати. Дивіться. 4,5 вольта. 4514. Ну це трешняк, інакше не скажеш. Я відключаю цей заряд, акумулятор може постійно перезаряджатися. Він то світить зеленим, але ви можете забути на зарядці, ви можете поставити, піти, пишеш там година заряджається, годину, там 2 години. Цей акумулятор може бахнути, я не знаю, тут захисту ніякого немає. Це все треба звідси викидувати. Я зараз просто-напросто це все викидаю, відпаюю. Ось так, дивіться. Ну, світить він яскраво, тут питань нема. Ось так він яскраво світить. Я вам потім в майстерні покажу. Але я зараз це все буду переробляти. Підберу сюди якийсь нормальний резистор, щоб воно оптимально світило і довго, і яскраво, в принципі, якось так. Не включаю на пришвидшення, включусь, коли зроблю. Покажу вам все, як я зробив, з чого. Так що погнали. Коротко показую вам, що я зробив і що я переробив. Наш ліхтарик трошки збільшиться. Бачите, я тут його підклеїв. Трошки неакуратно мені клей порозливався. Ну нічого, я позачищаю і буде все супер. Це просто супер клей звичайний. Дивіться сюди, що я зробив. Найшов я ось таку одноразку, у мене за карама десь була, ось така тоненька, тут на 500 мА акумулятор. Я витягнув звідси акумулятор, акумулятор ще був добрий. Дивіться сюди, в нас по акумуляторі заряд на даний час. Зараз я вам покажу. Акуратненько, зараз я покажу, як я це все спаяв. 3,8 вольта, 3,7 я міряв, якось так було. Так, на акумулятор, як ви бачите, 3,7 вольта. Акумулятор ще в нормі. Так, заклеїмо сюди ці скотчі назад. Зараз я вам покажу, як я це все зробив. Блін, зараз то все запхати. Воно все тут таке мініатюрне, що просто капець. Ну, але воно буде працювати. Мені жалко його, чесно, викидувати. Думаю, щось знайду та й щось придумаю. І буде цей ліхтарик жити ще довго і нудно, як то кажуть. Дивіться сюди. Взяв я від одноразки оцей контроль заряду, це від Ельфбара. Ось, як ви бачите, вклеїв сюди під Type-C. Все супер. Тут вложив датчик оцей затяжки також має бути обов'язково, бо це контроль заряду, його не викидає. Тут я поставив резистор звичайною кнопочкою, таку, як я ліхтарики роблю. Ось така кнопочка, вона якраз добре стала. Оці кріплення, вона вперлась в ці кріплення. Як ви бачите, я тут на клей посадив і дивіться сюди.
Все включається, все супер. Припаяв резистор на 10 Ом, приблизно споживання цієї лампочки в нас буде там 100-150 мА, вона не буде перегріватись, нагрівати акумулятор і довго буде служити. Цей акумулятор у нас приблизно на 500 мА, ну нехай буде 450 мА. 2 години цей ліхтарик просвітить нормально. Давайте я вам покажу, як він світить. Зараз ми приєднаємо щупи, включимо на ампери. Ось так. Ось зараз світить 100 мА. Супер. Світить досить нормально, світла цього хватає. Коп світлодіод не буде перегріватися, ось так світиться. Супер. Буде ще трошки яскравіше, звичайно, коли буде 4,2 вольта. Але це мені повністю хватить, і ліхтарик буде нормально функціонувати. А не те, що було там до 4,5 вольта заряджати акумулятор, це небезпечно таке в кишені носити. Або ви поставите на зарядці, він може, в принципі, взірватися, загорітися на самій зарядці, бо це перезаряд. Склею це все докупи, включусь, коли склею. Так, ну що, все я склеїв. Ось так він вийшов товстіше, бачите? Трошки вийшов товстіше. Ну, я кажу, на 3-4 мм, ну нічого, зато він буде працювати. На мою думку, він 3 години просвітить нон-стопом при ось такому світлі. Ну, це досить яскраво, зараз я вам в темноті покажу. Ось так заряджається. Я також не забув про індикацію, бо тому що ця індикація не буде видна, оця стара. Дивіться, я зробив тут отвір, бачите, ось отвір. Індикація погасне, коли акумулятор у нас зарядиться. Та, в принципі, через, от, як ви бачите, Type-C видно зарядку. Так, ну що, в принципі, у нас повна темнота, у нас тільки мультиметр світить, ми можемо його виключити, і фнірсик світить, теж також можемо його виключити. Добре, вмикаємо ліхтарик, де то там ця кнопка? Попробую її знайти ще, він малесенький в руках. Ось так світить. Ну що, як вам світла? Я думаю, достатньо повністю. Ось так він освічує мою робочу зону. Повністю світить, як вам, 3 години. Но на цьому акумуляторі він би світив там 20-15 хвилин до півгодини максимум. Так що, ось така переробка, ось такий ліхтарик з Аврори. Не купляйте цей ліхтарик в Аврорі. Якщо ви хочете купляти, то переробляйте таким чином, як я, або другим чином, щоб була нормальна плата зарядки. Можливо, ТП-4057 сюди поміститься з таким акумулятором. Можете взяти так, як я, від Ельбара. І все, і можете користуватись, но рідною платою я не рекомендую. Не знаю, можливо, то мені така попалась, можливо, другі нормально заряджають. В кого є такий ліхтарик, а ну провірте, наскільки він у вас заряджає акумулятор. До 4,5 вольта чи 4,2 вольта. Так що, на цьому все. Ось таке відео. За мою роботу обов'язково підписуйтесь на канал. Всім дякую за увагу. Коментуйте, що ви думаєте. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, підтримайте, звичайно, український контент. І слава Україні, слава ЗСУ, і всім до наступних відео.